Як зрозуміти, за ким стежити на крипторинку? На крипторинку дуже важливо бути у правильному інфополі та отримувати якісну та перевірену інформацію. Як це робити? Ви відповідальні за кожну свою угоду, і якщо ви бездумно слухаєте інфлюєнсерів чи експертів, не маючи при тому власної думки чи аналітики, то в мене для вас сумні новини. Ви не тільки не навчитеся, а ще й втратите гроші. І я в тому вже впевнена сто відсотків. Визначте інтереси в інвестиціях. Видів заробітку достатньо. Можна бути довгостроковим інвестором, венчуром у нових проєктах або отримувати пасивний дохід зі стейкінгу. Та пам'ятайте, ви маєте вдосконалюватися скрізь і при цьому пам'ятати про свої сильні напрямки, в яких ви найбільше розумієтесь. Та ще, всі ті експерти, які знаються на всьому та вважають себе геніями, не варто їм вірити, варто розраховувати на себе. Знайте, за ким ви стежите. Ви маєте розуміти, кого ви слухаєте та за ким слідуєте. Хто взагалі ця людина і у якій сфері є фахівцем, а також взагалі її роль на ринку. Без цієї інформації неможливо розмірковувати про рівень компетенції, а отже розуміти якість отриманої вами інформації. Не вірте, коли кажуть, що знають на сто відсотків. Не варто слухати людину та приймати її думку як істину, яка точно впевнена в тому, що говорить. Крипторинок непередбачуваний і нестабільний. Тут все будується на ймовірностях. Сьогодні пан, завтра пропав. І якщо ви слухаєте якогось експерта, який зараз вам здається крутий чувак, то завтрашня його ідея може відібрати у вас усі гроші. Не перетворюйтесь на своїх кумирів. Ви повинні брати знання та досвід від своїх кумирів, але не проходити їхній шлях. Ви маєте формулювати свою думку та свою власну стратегію на ринку. Думайте трохи ширше. Більшість експертів зараз розмірковують просто – біле або чорне, ведмеже або бичаче. Будьте гнучкими та розмірковуйте трохи інакше. На сьогодні це все. Далі буде. Підписуйтесь на канал, очікуйте нові відео, гарного всім дня та бувайте!